Сьогодні я вам покажу, що таке американський генератор CHAMPION потужністю в 7 кВт, який може працювати на двох видах палива: або пропан, або бензин. Що ми отримуємо по комплекту за невеликі гроші? Шланг з редуктором, який підключаєте до балона, приєднуєте його до генератора і користуєтеся на газу. Гумові колеса вже не потрібно купувати, вони йдуть по комплекту. Передня опора на гумових ножках і ручка йде по комплекту. Саме головне, що в цьому генераторі все є, щоб вільно користуватися без жодної мороки. Я недавно вам показував молодшого брата цього генератора на 3,6 кВт, інверторний. Цей не інверторний, а цей інверторний. В чому різниця, хто не знає, я вам сьогодні покажу. Двигун одноциліндровий чотирьохтактний, 439 кубічних сантиметрів, 13,6 кінських сил. Хочеш перейти на газ? Будь ласка, перекрив кран на бензин, засунув, відкрив краник на газ, користуєшся газом. Треба назад, робиш все навпаки. Вихлопна система Chevrolet Corvette, карбюратор від Mustang, фільтр від Jaguar. Жартую, звісно. Об'єм баку 23 літра. Спочатку попробуємо, як буде працювати на бензині, а далі вже підключимо газ. Давайте пробуємо. Запустився. 235 вольт і мотогодини. 6,5 кВт на бензині тягне, але дуже гучний. В захист не переходить.
6,5 кВт на бензині легко. Але це самий гучний генератор, який я тестував. На бензині легко. А що нам скаже на газу? Відкриваю. Все підключено, там вже відкрутив. Давайте пробуємо. А тепер на газу дуйчик на 2,7 кВт і електрочайник на 1,7 кВт. Пізніше ще, може, на першій швидкості дам ось цього фена. В сумі має вийти 4,5 кВт. 5 кВт на газу. Працює дуже важко, йому видно, що на газу не вистачає потужності. Але він працює і не переходить в захист. Заглушити можна тільки отак. Ось так він не заглушиться на газу, тільки перекривати кран. А тепер відкриваємо бензинчик. Хопа. І погнали, чи запуститься. Та. А ні, бляха. А ну. Ну давай, малиш. Давай, я в тебе вірю. Опа. А тепер що нам скаже одразу газ?
Так легше. З бензину на газ набагато простіше. З ручного стартера на газу. Ох, який він важкий. Це самий важчий ручний стартер, який я смикав. А ось цей мій самий улюблений, дуже маленький і тихенький. Працює ідеально тихо, інверторний. І 3,5 кВт видає хоч би що. А тепер в порівнянні, що ви відчули, <laughs> як працює великий генератор на газу. Цей дуже гучний. Цей настільки гучний, а цей просто тихесенький. Маленький і тихенький. А в екорежимі його взагалі майже не чути. Шланг з редуктором йде по комплекту. Тут все набагато простіше. Відкриваєте, вставляєте, відкриваєте подачу газу і запускаємо. І все. І працює на газу. Легко і просто. І малесенький. Якщо подивитися на моє тестування, все, що вони ось тут понаписували, відповідає дійсності. Максимум я зміг навантажити його 6,5 кВт. Якщо давав йому трішечки більше, все, він переходив в захист. Пікова 7 кВт, не знаю, в пікове не пробував йому давати 7 кВт, на газу 5 кВт тягне хоч би що. 5,5, думаю, що можливо в пікове потягне, не пробував, не давав. 5 кВт тягне ідеально, но йому дуже важко. Відчувається, що на газу йому не вистачає потужності. Генератор відкритого типу, тому ви маєте розуміти, що в піковому навантаженні його буде трішечки чути. Тому бажано розглянути якийсь короб, де його знешумити і щоб він собі там тихенько стояв. Я вважаю, що за ці гроші кращого за генератора CHAMPION ти точно не знайдеш. Тут зробили все для людей. По комплекту тобі, дивись, дають і редуктор, і колеса, і ручка. Зазвичай це додаткова опція, за яку потрібно платити. Тут вже все є. Навіть автостартер в кожному генераторі є, і це дуже зручно. Дивися, який тобі дали великий акумулятор 12 вольт 15 ампер. Навіть шланг для зручного зливання мастила, тому що його потрібно час від часу міняти, все зробили зручно. Якщо будете щедрі на вподобайки, в наступному ролику покажу, як ось цей генератор працює на магістральному газу. Посилання залишаю в описі, використовуйте мій промокод, знижка буде 5%, а для ЗСУ 10%. Як завжди, великі вподобайки, всім дякую і до зустрічі!